Цей автомобіль – це ну, найновіша, найкраща класика українського виробництва, яка зараз є в Україні.
Батальйон «Айдар» – останнє місце служби полоненої терористами льотчиці Надії Савченко. У Збройних силах України вона відслужила понад 10 років.
З липня 2014 року «Слава Україні» з вуст Надії Савченко лунала на кожному судовому засіданні.
Ми платимо за спокій Європи і за мир своєї країни своєю кров'ю і життями своїх людей.
Дуже сильно допомагає підзарядка, витяжка, стріла. Автомобіль коштує, звичайно, немало. Держава на такі автомобілі поки що гроші не дає. Все виключно за волонтерські кошти, за фонди, з підтримки українців в Україні і поза нею. Тому звертаюся до всіх небайдужих. Будь ласка, таких потрібно ще на нашу бригаду 3 автомобілі. Буду дуже вдячна за допомогу кожному. До перемоги!